Хочу нагадати, що в мене є ексклюзивні відео для спонсорів каналу, а також спонсори можуть дивитися абсолютно всі ролики на декілька тижнів раніше інших користувачів. Якщо ви теж хочете підтримати мій канал і дивитись весь контент раніше, тоді посилання на оформлення спонсорства в опису до відео. Дякую за увагу! Привіт! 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 Привіт, мої любі! Як ваші справи сьогодні? Я сподіваюся, що все дуже, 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 дуже добре. Сьогодні в нас тут дуже цікаве відео. Тавтологія так зі словом дуже. Ну ладно. Сьогодні у нас екстра цікаве відео, тому що я буду відкриватись перед вами як голий аркуш і розповідати про десь свої страхи, десь свої комплекси і речі, про які, можливо, я б не хотіла, щоб знали всі. Але я подумала, що комплекси — це абсолютно нормально, мабуть, вони є, мені здається, в кожної людини на цьому світі. Якісь комплекси ми придумуємо собі самі, на якісь комплекси, можливо, нам внушили, вказали інші люди. Можливо, ми навіть щось собі не помічали, але інші люди сказали нам про це, і тепер це наш комплекс. І я хочу цим відео донести, що з комплексами треба боротись, про них треба розповідати і приймати їх, тоді вам буде набагато легше. Я вважаю, що якщо спілкуватись на такі теми абсолютно відкрито і приймати себе такими, якими ми є, тоді цих комплексів буде набагато-набагато менше. І хочу додати, що ми з вами абсолютно всі повністю майже асиметричні, більшість людей. Це нормально, коли в нас одна брівка нижче, а друга вище, або, не знаю, нижня губа більше за верхню, пухкіше і так далі. Люди, які можуть спокійно розповідати про свої якісь слабкі сторони, так, які, які вони, якими вони їх вважають, то це сильні люди, і треба мати велику витримку, так, і не соромитися, і не боятися, щоб про це сказати. І цим відео я хочу це донести, сподіваюся, що в мене вийде. А також я хочу додати, що в більшості все-таки часу, поки ми самі не скажемо про свої комплекси, ніхто ніколи їх не помітить. І є навіть статистика, де вчені казали, що ми себе зазвичай бачимо На... Ой, вибачаю, що інші люди бачать нас на сорок відсотків красивішими, ніж ми є для себе. Отака цікава і приємна статистика. Я ідею для цього відео побачила в Лісандри, тому передаю великий привіт і дякую за цю ідею. Мені сподобалось, я прослухала її відео і навіть трішки просльозилась там на тому одному моменті з її комплексом. І сьогодні буду розповідати вам про свої. Так, ладно, затренділась дуже сильно. Давайте ж все-таки почнемо вже. Почну розповідати вам. І так, перший, мабуть, реально комплекс, який в мене є, він зі мною все моє життя. І це мої зуби. Особливості верхні. Зараз вони в мене, здається, що прямі, так, рівненькі, все нормально. Це тому, що я носила брекети. Але все не так однозначно. По-перше, в мене криві зуби були одразу, навіть молочні всі, просто, ну, в мене була жахлива челюсть. Я проносила три пластинки, вони в мене ламались, трейнери резинові всякі носила, потім брекети в мене стояли. І зуби були просто, ну, в жахливому стані, отак от стояли у всьому роті. Я проносила брекети, зняла їх і думала, нарешті всі проблеми закінчаться. Але на цьому проблеми не закінчились. Мені зняли брекетну систему, і я отримала ось такі зуби. Чому вони торчать вперед, як у ішака або у корови, не знаю, у коня?
М?
Я цього абсолютно не розумію. Через це в мене виступає верхня губа більше за нижню, коли я не розмовляю. І мені реально стрьомно, ну не прям стрьомно, але я відчуваю дискомфорт, коли я посміхаюсь до когось боком в профіль. Я намагаюся це робити з закритим ротом або посміхатись тільки коли я стаю вас. А мені писали потім вже в коментарях, що в тебе просто був некомпетентний стоматолог і це неправильний прикус, який повинні були прибирати. Насправді, я теж так вважаю, що проблема в спеціалісті, тому що я ж в цьому не розбираюсь, і мої батьки тим більш, коли ставили мені все це, мені пообіцяли, що все пройде з тим, що в мене позаду стоїть ретейнер, отут така залізка, можете погуглити. Вона ставиться на декілька років, а інколи на все життя. Вона в мене знаходиться прямо за зубами, її абсолютно не видно. І вона не заважає мені не їсти, ніяк існувати. Але щось туфтою попахує, нічого не змінилось.
Отакі в мене ішачі зуби. Я сама над цим а, доволі часто посміхаюся якось на прямих ефірах, але насправді мені це абсолютно не подобається, і я навіть колись думала ставити собі а, брекети ще раз, але поки що до цього руки не дійшли. По-перше, це дорого, по-друге, я зараз не живу вдома, буде проблематично знайти нормального спеціаліста, який мені все пояснить, як треба. Тому якось на це, коротше, забилось. І маємо, що маємо. Мій другий комплекс. Це, мені здається, комплекс багатьох. Він дуже поширений, це комплекс носа. А я завжди знімаю всі відео тільки віддзеркалено. Завжди, тому що мені не подобається, як виглядає мій ніс без віддзеркалення. Тобто ви мене зараз бачите так, як я бачу себе, коли дивлюсь в дзеркало. А зараз я вам отак по щелчку пальців зміню кадр назад на віддзеркалений. Сподіваюсь, я не забуду це зробити на монтажі. І ви побачите мій ніс такий, як він є насправді, коли його бачать інші люди. Тобто він у мене дивиться кудись отуда, якщо навіть знизу подивитись. Чому? В іншу сторону, не знаю. Я дивилась фотографії своїх родичів і мого тата, і дідуся. Дуже схожа форма носа на мій, але вони в них рівненькі, тобто не вправо, не вліво нікуди не косило, як в мене це робиться, ну дуже сильно видно. І я згадала одну ситуацію, одну ситуацію, яка була, ой, ну років, можливо, мені було п'ять, я не знаю, шість, я правда не пам'ятаю, скільки я ходила в Харкові на метро Ботанічний сад. Був такий а, кружок розвивайка, називався Евріка, там були різні задачки на логіку, можливо, хтось теж туди ходив, або, можливо, він до сих пір існує, не знаю. І одного разу, коли я після цієї Евріки гуляла зі своєю подружкою з, і, здається, з татом моїм і з мамою цієї дівчинки після Еврики, ми щось там бігали, бігали, і в якийсь момент я хотіла пробігти в таку велику дірку під залізним забором, знаєте, такий паркан просто такий от із полос зроблений, з таких рейок залізних. І я, коротше, якось промазую і прям от сюди в переносицю влітаю, ось сюди, в цей залізний прут. А я пам'ятаю, що було багато крові, але я могла спокійно дихати, тобто ніяких проблем не було, і мене ніхто не відвіз тоді а, до лікаря. Тобто, ну, в мене був синяк. Чи звернула я тоді носа, не знаю. А, чи він завжди в мене такий був, не знаю, але <laughs> дихав я спокійно, в мене оця штучка, горбінка, точніше, як це правильно називається, допоможіть люди, хто розбирається в цьому, перегородка, коротше, носова, не знаю, як правильно вона називається, не звернута, здається, ну нічого такого, ніяких проблем я не відчуваю. Але така історія, як факт, вона була. Мій комплекс номер три – це великі розтяжки та шрами на тілі. Я багато разів розповідала, що будь-який поріз – це буде в мене шрам. І це правда, їх настільки багато, особливо на нижній частині тіла, що мені просто, ну, мені не подобається на це дивитись. Ну, типу, чому? Я хочу звичайну гладку шкіру, яка вона була раніше, але не виходить. Будь-який набір ваги для мене це сто відсотків розтяжки на ляшках в основному та на сідницях. Прям такі білі, повноцінні, якщо хтось бачив, або, можливо, когось у мами залишились розтяжки після того, як вона народила дитину. Після пологів, то в мене прям такі самі, тільки на сідницях і на ляшках. Я цього соромлюсь, особливо на басейнах, десь на морі, на відпочинках. Хоча розумію, що з цим нічого зробити не можу, і в принципі це нормально, це є у багатьох людей, не тільки жінок, і у хлопців. І це нормально, і деяким людям навіть подобаються розтяжки, я бачила в інтернеті, в коментарях, в TikTok, але не собі мені їх бачити не подобається, на інших, можливо, і красиво. Не, коротше, не готова поки що їх прийняти такими, які вони є. А, мене даже була одна ситуація, я пам'ятаю, я ходила в харківський спортзал. У мене був класний тренер, я ходила саме в цей спортзал на Олексіївці тільки через тренера. Він мені дуже подобається. Вова, якщо ти дивишся це відео, можливо, передаю тобі привіт. Якось у нас було одне заняття, я щось там присідала зі штангою, і він дивиться на мою спину і так перепугано каже: Кать, ти, ти так поранилась. Я кажу, в сенсі, що ти маєш на увазі? І він е, показує мені, де я дивлюся так у дзеркало, а в мене фіолетова, коротше, ну ніби рана така протягнута, так полоска. Я трогаю пальцями, нічого не болить. І потім ми вже почали, ну, придивлятись до шкіри і виявилося, що в мене розтяжка на спині. Вона спочатку була фіолетова, зараз вона біла. Не прям велика-велика, ну десь отака розтяжка, з тим, що в мене от такого розміру Тіло тут шість розтяжок і вже буде спина повноцінна, тобто, ну, не маленька, не маленька. І, скоріш за все, вона в мене залишилась після того, як я набрала вагу до п'ятдесяти п'яти кілограм. Це, здається, була в мене більша вага за все життя. Зазвичай моя вага сорок сім сорок вісім кілограмів. Вона приблизно зараз на одному місці стоїть. Плюс я ходжу до спортзалу, тому вона потрошки росте, але це м'язи ростуть, а не зайва вага. І от будь-який набір залишається в мене розтяжками, на жаль, така реакція мого тіла. Четвертий мій комплекс, скоріш за все, буде більш жартівливим, тому що в мене є косоокість, якій насправді нема. Так, ви все правильно почули. Зараз поясню, що я взагалі маю на увазі. А за останні півроку, мабуть, в мене під відео дуже часто почали писати: не знав, що в тебе косоокість, ти косиш на одне око і так далі, і так далі. І я навіть в якийсь момент просто ну настільки не читалась цих коментарів під всіми відео в Ютубі, думаю, блін, може в мене реально косоокість. Почала дзвонити батькам, питати в дзеркало, постійно так дивлюсь з різних сторін, ну не бачу я ніякої косоокості. Коротше, виявилось, як я вже потім зрозуміла. Я ж, а, по-перше, що від дзеркала не знімаю. По-друге, я зазвичай знімаю на звичайну камеру телефону, дивіться. Зараз я дивлюсь прямо на свій телефон, тобто я не бачу, що конкретно я знімаю. От просто мій телефон, ось камера його, логотип, так, і сам телефончик я бачу, от підключений мікрофон. І я не розумію конкретно, е, який кадр, чи все видно, що я показую, і так далі, і так далі, яка в мене емоція на обличчі. А коли дивлюсь отуди, там в мене стоїть дзеркало. Ось таке. Звичайне дзеркало на ніжці. Я його ставлю позаду телефону. Отак от. На підставку таку на коробочку. Отак ставлю. І я, виходить, бачу себе в дзеркалі. Через відображення телефона в дзеркалі. І я дивлюсь в це дзеркало і бачу себе. Тобто а, я бачу, як знімає мій телефон завдяки тому, що моє дзеркало нахилено так, що я бачу себе крізь дзеркало. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснила. І коли я знімаю через це дзеркало, так люстерко, виходить, що збільшується е, довжина мене від екрану. Плюс я дивлюсь вниз і ще й під кутом. Тобто я дивлюсь туди, а телефон то мій отут. І в мене виходить отак, що відображається отак.
Я сподіваюся, <laughs> я щось зрозуміла, коротше, пояснюю. Жесть якась. Коротше, ви в мене просто під нахилом стоїте, телефон під кутом, і через е, приламлення зображення одне моє око трішки косить, тому що я дивлюсь в одну точку на себе. Якщо я переміщуюсь сюди, дивіться, моє око дивиться ніби туди, а це прямо. Те ж саме, якщо я роблю ось так. Бачите? Ніби оце око в більшості своїй залишається на одному місці, на відміну від цього. Через це здається, що є косоокість. І також залежить від того, наскільки інший кут я оберу у цього дзеркала. Теж може бути або не бути косоокість. От зараз ще гірше стало ніби. Або якщо я зроблю отак, взагалі здається, що в мене якось отак очі. <laughs> Тобто залежить від кута, під яким я дивлюсь в своє люстерко, але я не можу його інколи виставити коректно, бо погано бачу. А далі в мене п'ятий комплекс. Тут прописаний в телефоні цілих сім пунктів. Прикиньте, сама в шоці, коли дізналася, що в мене стільки комплексів. П'ятий пункт — це в мене залисина така на цій частині голови. А, я спробую вам отак от показати. З іншої сторони в мене такого нема. Отут такий трикутник, де волосся майже не росте. І завжди, коли я, наприклад, роблю якийсь високий хвіст, оце нікуди не забирається і потім просто отак виглядає. От. Це так, як виглядає моє волосся, коли я ходжу, наприклад, з високим хвостом. Через це я дуже часто використовую, наприклад, гель для вкладки волосся і зачесую це отак назад щіточкою, тоді виглядає нормально. З іншої сторони голови в мене такого нема. І дивно, що от саме так генетика вирішила мені зробити таку свиню підкласти. Інколи дуже незручно, особливо в подорожах, бо мені не подобається. Ну, чому я лиса, чому я не хочу бути лисою? Але знову таки, я не думаю, що на це хтось звертає увагу, крім мене. А <laughs> шість, що, шостий комплекс, це взагалі просто угар вже, шостий пішов. Мій шостий комплекс — це татуїровка, яку я зробила, коли мені було а, п'ятнадцять років. Хто не знає, в мене є татуювання, і воно знаходиться прямо ось тут, де дуже сильно видно на моїй руці. Я вам більше скажу, тут не одна татушка, а навіть цілих дві. І зараз я вважаю це просто, ну, такими партаками. Але на все життя я запам'ятала фразу батьків, яку потім буду казати і своїм дітям. Я вважаю, це дуже мудро було сказано.
Зі своїм тілом роби, що хочеш в будь-якому віці, але потім не роби в цьому нас винуватими. І я тоді дуже зраділа, що вони дозволили мені зробити тату. Але тепер на все життя я пам'ятаю цю фразу і дуже жалію про те, що я це тату зробила. Зате я більше не хочу ніколи жодного татуювання робити, бо в мене стрьом. Навіть там колись думала про татуаж брів трішечки зробити, пудрове напилення, але не вагаюсь через те, що боюсь, що прямо на моєму обличчі буде бардак. А завжди вдягаю якісь браслети, часи, годинники, щось, щоб, коротше, це прикрити, особливо влітку проблеми, коли, ну, рука повністю відкрита, а я прям, коротше, соромлюсь ці татушки. Особливо, коли мене просять її показати, тут набита кобра і троянда. А я вже робила декілька видалень цього тату, і мені майстер ще в Харкові сказала, що тобі треба, на жаль, від дванадцяти до п'ятнадцяти сеансів видалення. Це вважається доволі багато, тому що кобру мені дуже глибоко забила майстер. Не можу її назвати майстром, якщо вона прийняла в мене в п'ятнадцять років без батьків, без дозволу, без документів і так далі. Ну, а, я сходила на декілька сеансів видалення, це боляче, піпець, одразу вам кажу, триста раз подумайте, чи треба воно вам. Ой, це дуже сильно боляче, в мене темнішало в очах, і навіть була втрата свідомості, мені воду приносили, щоб я пила, я відсаджувалась в них там на ресепшені, в салоні, де мені видаляли. От, і це коштує тисячу п'ятсот гривень, тоді коштувало один сеанс видалення тисячу п'ятсот гривень. Набувала я просто за п'ятсот гривень, тому пожинаю, коротше, свої плоди. Через стільки років. Зараз в Німеччині в мене, на жаль, немає можливості видаляти це тату, тому що ціни непід'ємні від ста п'ятдесяти до двохсот євро за один сеанс. Нагадую, мені треба до п'ятнадцяти. Не можу стільки грошей віддати, поки що не готова. І останній мій комплекс – це моє акне, яке жило зі мною все життя. І почало проходити тільки коли я приїхала до Німеччини. Скоріш за все, я думаю, що проблема у догляді, яким я користувалась в Україні, і з тим, наскільки брудна була вода. Ну, щоб не збрехати, в Харкові були ситуації, коли просто жовта вода тече з-під крану, особливо видно на контрасті з білою ванною. Настільки все було погано з водою, що я пам'ятаю, як я приходила від косметолога.
Вона мені повністю вичищувала там ніс від сальних нитей, так, на яких дуже сильно видно бруд, коли він забувається. Мені достатньо було на наступний день вмити обличчя або в той самий вечір просто водою, і в мене одразу ці сальні ниті просто забруднювались в моменті. Що я тільки не робила, одноразові серветки, ці полотенчики для витирання обличчя, креми в мене були з антибіотиками, пілінги, різні умивачки, пінки, олії спеціальні для миття обличчя, гідрофільні і так далі, і так далі, купа кремів після вже змивання там макіяжу різного від міцелярки, просто від найдешевших до найдорожчих не допомагало ні фіга, дівчата, хлопці. Переїхала до Німеччини з жахливим станом цієї шкіри моєї. І знаєте, чим я почала вмиватись? Звичайним шматком, оцим куском мила від Dove, від бренду Dove. Тому що не було ні грошей, і ситуація не була та, щоб я купляла собі ще якийсь догляд для обличчя. Come on, мене війна в країні, я покинула свою домівку, приїхала незрозуміло куди, до кого і в яке місце, і ще й майже без грошей, яка умивалка. І я купила цей шматок мила, почала їм вмиватися, не повірите, у мене і шкіра почала виглядати чище. І почали проходити всі прищі. Коли я кажу, що в мене було акне, я маю на увазі акне, а не просто прищі. В мене все життя жахливіша ситуація була. Просто жахливіша. Можливо, це досталось мені від мами, тому що вона теж цим страждала в підлітковому віці дуже сильно. Вона казала, до двадцяти восьми років в неї така проблема була. І коли я зараз кажу їй, що я вмиваюсь звичайним милом, в мене набагато краща ситуація, вона мені не вірить. Тобто, в мене зазвичай була проблема в тому, що тут закриті були комедони, а на щоках завжди були прям краснючі, білі, отакі прям черяки великі, вони всі боліли, мені прям боляче було прикасатись до шкіри, до щок, з кров'ю інколи було, простіть, вибачте мене за подробиці. Це було дуже боляче і це виглядало жахливо, просто я нормально ні косметику, нічого не могла робити. І от, звичайне мило почало це все вимивати, мабуть, підсушувати, я не знаю, я вже стільки підсушувалок використовувала в догляді, в мене різні були повтушки і пілінги жорстокі, чого в мене тільки не було, я вам навіть все не назову. Там грошей, скільки на цей догляд було витрачено, мені здається, можна було автівку нормально купити.
І все от до того, що я прийшла зараз просто до звичайного мила. Я розповідаю про це мамі, вона не вірить і каже, що типу я жалію на себе грошей, а я реально бачу результат. У мене зараз тоналка лежить на обличчі, звісно, вона є. Але якщо подивитись на мої щоки, в мене ідеальний контур, жодного бугорка нема. Вчора вилізло тільки отут маленький прищичок десь, і отут я погано бачу. Два прищички десь тут, тому що я об'їлась чипсів. Ну, буває таке. Ой, життя підкидує так проблеми, тому об'їлась, от, сама винна. Але така цікава ситуація з прищами, і я прям дико боюсь, щоб вони не повернулись знову з тим, що було тоді, бо самооцінка тоді просто не те, що йде вниз, вона просто летить вниз. Я ненавиджу на собі бачити прищі. Просто це настільки отут в голові сидить, що я, на жаль, поки не можу цього позбутись. Ой, отака історія в мене вийшла. Розповіла вам все чесно, як є. Можливо, тепер ви бачите і мій ніс, і мої зуби, будете звертати увагу. А, і на волосся, якщо воно зачеплено, буде якось назад. Коротше, я тепер перед вами як облуплена сижу. А, хочу подякувати вам за те, що ви це прослухали, і також мені буде цікаво почитати, якщо ви чесно напишете якісь комплекси, які є у вас. Не посоромитесь, напишіть про це в коментах, я з радістю почитаю. І також буде цікаво почитати, отримали ви цей комплекс самостійно, чи вам його хтось нав'язав, і чи намагаєтесь ви з цим якось боротись. Дякую всім за перегляди, бажаю доброї ночі, солодких снів і всім до зустрічі в новому відео. Пока-пока-пока.